Вітаю вас на уроці. З вами вчителька Петрова Олена Миколаївна. Тема нашого уроку – поняття про перетворення типів даних. Одна і та сама змінна у процесі виконання коду може посилатися на об'єкти з різними типами даних. Наприклад, після виконання двох інструкцій ікс один дорівнює printer в лапках, змінна ікс один посилається на тип string S T R. ікс один дорівнює три крапка вісім, тепер змінна ікс один посилається на тип float. Змінна ікс один спочатку посилалась на тип string S T R, потім на тип float. Для визначення останнього типу даних, на який посилається змінна, слугує функція type, ім'я змінної. Наприклад, ікс два дорівнює триста. Type у дужечках ікс два, визначення типу змінної ікс два, отримаємо результат клас int. Змінна ікс два посилається на тип int. Отже, тип даних – це характеристика об'єкта, а не змінної. Змінна містить тільки посилання на об'єкт. Для кожного конкретного типу даних існує строго визначений набір операцій, які можуть виконуватись над ним. Наприклад, для даних типу int і float можна виконувати арифметичні операції. Спроба виконати, наприклад, операцію додавання цілого числа і рядка сорок три ціле додати рядок двадцять п'ять приведе до виведення повідомлення про синтаксичну помилку. Для перетворення одного типу даних на інший у мові Python застосовуються спеціальні функції. Розглянемо основні функції перетворення одного типу даних на інший. Bool – перетворення об'єкта на логічний тип. Приклад. Bool нуль, bool один, bool список чотири, шість, bool порожні лапки, bool текст файл виводить повідомлення false, true, true, false, true. Зверніть, будь ласка, увагу, де було false, а де було true. З цього прикладу видно, що функція bool повертає значення false у випадках, якщо об'єкт дорівнює нулю або порожній. Інакше значення true. Int – об'єкт і система числення. Це перетворення об'єкта на ціле число. Система числення, у якій подається об'єкт, може бути десятковою, вісімковою, шістнадцятковою. За замовчуванням десяткова система. Розглянемо приклад. Int тринадцять крапка п'ять, int у лапках текст сімдесят один, int у лапках а, шістнадцять, int у лапках сімдесят один, вісім. Виводить наступний результат. тринадцять, сімдесят один, десять, п'ять, сім. Float – ціле число або рядок. Перетворення цілого числа або рядка на число дійсного типу. Float двадцять п'ять, float text тринадцять крапка сімдесят п'ять виведе наступний результат. двадцять п'ять крапка нуль, тринадцять крапка сімдесят п'ять. S T R перетворює об'єкт на рядок. Розгляньте, будь ласка, приклад. S T R від ста сорока дев'яти, S T R від списку, S T R від словника. Результати. Рядочки, які ми бачимо. List. Перетворення елементів послідовності на список. List від рядка два, чотири, шість, вісім виводить нам результат як список, окремо два, чотири, шість, вісім. List. Далі вказуємо кортеж два, чотири, шість, вісім, де перетворення на список два, чотири, шість, вісім. Найпростіша програма додавання двох чисел з перетворенням типу S T R на тип int, яку збережено з іменем prog нуль три. X дорівнює int, у дужечках input, у дужечках у лапках x дорівнює, потребує увести якесь значення, яке буде надано змінній x. Y дорівнює int input, у дужках, у лапках y дорівнює. Потребує значення будь-яке, потрібно ввести, яке буде надано змінній y. Третій рядок print у дужках x додати y. Виведення суми чисел. Input порожні дужки, очікує натиснення клавіші Enter. За замовчуванням ці змінні мають тип S T R, тому їм потрібно встановити відповідний тип. Після запуску програми на екрані з'явиться запрошення на введення значення змінної x. Уводимо, наприклад, число двадцять шість і натискаємо клавішу Enter. З'явиться таке ж запрошення для введення значення змінної y. Уводимо, наприклад, значення дев'ять, натискаємо Enter. У результаті отримуємо тридцять п'ять. Після того, як змінні в програмі вже не потрібні, їх можна видалити за допомогою функції del. Спроба використати змінні x або y після виконання такого фрагмента призведе до видачі повідомлення про помилку, тому що змінну x видалено. Розглянемо приклад. X дорівнює десять, x, тобто вивести значення x, y дорівнює двадцять, Крапочка з комою y, тобто вивести значення y. Після виведення значень надаємо команду del x, y і просимо вивести значення x. Система видає нам помилку, каже, що така змінна x вже не знайдена. На сьогодні достатньо. Поставили вподобайку Олені Миколаївні, написали коментар. До наступного уроку. Пока-пока!